А, я хотів е, спіздити вступлення, поняв?
Я не знаю, що ми знімаємо. Ти кажи там.
Я Кучератор, я ж і Саша, і я сьогодні вам буду всю волосату хуйню розказувати про татуїровки.
Ну що, їбать?
На цьому каналі ми спілкувалися, обсуждали, обсирали, оцінювали роботи татуювання інших людей. Зазвичай ти дивишся на татушку, її там засираєш або хвалиш. Сьогодні ми поговоримо безпосередньо про твої татуювання. Конкретно, які в тебе наколоті на твоєму тілі. У кого забиваються тату майстри?
Тату майстри!
Порахувати прям?
Ну, ну, я не знаю, якщо знаєш точну цифру.
Так. Один, два, три, чотири, п'ять. Ой, збився заново.
Раніше було більше тридцяти, зараз із-за того, що я майже всі позафарбовував, їх зменшилось на раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, їх на шість стало менше.
Блін, ну чим більше їх стає, тим мені тяжче їх читати.
Одна, дві,
Три, чотири, п'ять, шість,
чотири, п'ять, шість.
Перша, друга, ось це третя, четверта і...
<laughs> У мене їх дванадцять.
Дев'ять, десять, одинадцять.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Одинадцять татуювань в мене всього.
чотирнадцять татуювань в мене.
Ці місця, які залишилися, додали дерево, глаз тут. Тобто п'ять. Грудак це три, і шия це також три.
Три сеанси на шию?
Да.
Дев'ять, десять. І, блядь, нахуй пьорли є. Дата, коротше, коли ми їздили в Карпати, і це в цей день я бив цю татуху, і це, ну, якби дата цього дня ми, коротше, на горі, на полонині били кожному. Коротше, я набив собі тут на нозі, а своєму кінту, коротше, таку саму набив на сраці.
Під ось цим ось блетворком тут був трикутник, типа в око масонів. Тут десь було зображено типу вирізка з карти а-ля король, а з другої сторони смерть.
На всьому тілі в мене одинадцять татуювань, і майже всі вони на моїй лівій нозі. Тому що мені, типу, скучно забиватися. Є майстер, який мені подобається. Але, типу, до нього їхати аж в Німеччину, зараз ти не вийдеш в Німеччину. Я чекаю, доки буде хоч якась можливість або у нас забитися, або поїхати, відповідно, або в Німеччину, або в Корею.
Ваня робив три сеанси підряд. Найважче було, коли він заходив на ореоли. Зараза, блін, ми хотіли з бейсболом, він мені почав робити без, але я витримав.
Тут була ще у мене веточка така. Я переграв в гру The Last of Us в другу частину. Там у главної героїні <laughs> була татуха, але там в неї було ще бабочка. От, і я, блядь, дурак, Погнався за фанатізмом цим і набив собі цю хуйню. От, і прийшлося це все перекривати, бо ну, мене заїбало це все, коротше.
На нозі це я, я кальнув собі сам на початку війни. У мене була і з собою машинка, декілька картриджів. Я от фломастером сестри молодшої взяв, намалював, набив, у бабушки взяв спірт, <laughs> полівізатор його залив, щоб обробити.
От, а потім Андрюха, коротше, це все файно поєднав, тому що до цього воно окремі такі.
І ще ребра. Заповіт Шевченка. Сані Коровченка, колишня дівчина, била. Вона тоді колола півроку, здається. Мені не було, не було що робити. А вона практикувалася.
Угу.
Кальнеш, кажу, все.
У кого забиваються тату майстри?
Початкові тату-майстри забиваються у своїх колег.
Частіше за все, тату-майстри забиваються в тій ж студії, де вони працюють, типу, у друг дружки. Або своїх кінців їздять там до іншого міста.
Шию мені била колишня моя дівчина, вона тату-майстер, била мені три дні.
Ось цю руку мені лупить Андрій Черма, ви всі його добре знаєте. От. Тут щось ще, коротше, не закінчено, не знаю що. Андрій сказав, що не закінчено, що я довбойоб.
Домовилися ми з Ванією, що він мене наколоть вовка, блядь. Вже півроку не можемо наколоти. Я хочу собі всратого вовка. В мене є місце.
Мені здається, кожен майстер обирає свій майстра, який буде йому робити тату, по тому, щоб він був хоча б трішечки, але сильніший від нього.
Тату-машинка моя перша. Потім ми, коротше, зробили цього ножа, теж волі. Потім вже через рік десь, напевно, йобнули цього тігра. Лев, лев. Череп льва, да. Бабушка каже, що коза якась. Коза, там, роги, де.
Вона тільки почала працювати з грейвошем. Ну і боялася, звісно, бо ми тату-майстри, ну от я теж, і вона боялася там, що типу, якщо зробить щось не те, я помічу.
Вот, а в кучератора, да, забиваюсь, почали з груді, вроді, цю татуху першу кучератора.
Ми ж тоді не дуже хорошо общались, ми були чисто знайомі, ми не були друзями. Він мені предложив, щоб я йому набив татуїровку, а я йому кажу, давай я тобі наб'ю, а ти мені наб'єш. Типу, і ми нічого одне одному платити не будемо.
Сам Блек мені колов Саньок, Коровченко тату, ось цю темку теж. Перекривав цю всю тему, от Андрюха вже їбашив цю всю абстракцію далі.
Що в Андрюхи забився, бо я просто, ну, в мене була в голові ідея, як це забити. Я знав, що це буде абстракція, але потім такий дивлюся, як Андрюха їх робить, і такий, єбать, він, він зробить те, що я хочу.
Більш опитні майстри шукають собі майстра, можливо, десь за кордоном, можливо, десь в нас тут по місту. Вони готові більш платити за татуювання. А коли я забивалась, коли я тільки починала бити, то, понятне діло, що це було все по фану. Ой, давайте будемо всі чорні, це ж так прикольно.
Якщо я бачу, що Ваня Шабатько, на мій погляд, сильніший від мене, я до нього піду.
Тут робить перекриття Леонович тату, Київ. <laughs> От. Тут у нас буде замок такий, блядь, чернющий піздець. Е, Граф Дракула тридцять дев'ятого року, по-моєму. І Фредді Крюгер.
Він, він подивився серіал, на слідуючий день він мені говорить, типу, ну що все, ми тепер то не б'ємо, ми б'ємо
Джон Уайт.
Оскар.
Оскар Уайт.
Що ви смієтеся?
Волтера Вайта. Саме більше майстера бісить, коли за день до сеансу міняється ескіз.
Да.
Правда, Діма? <laughs>
По роботам і особистим фоткам і відео. Ну, тобто, щоб людина, до якої я їду, він мене не дратував.
Кращий комплімент, коли в тебе забиваються тату мастера. Блін, в нашій сфері краще комплімента не буває.
Поради для першого татуювання.
Дивіться, народ, перше, що вам треба, блядь, це не спішити, блядь. Я хочу вот прям, блядь, на этих выходных, потому что у меня есть выходной там, блядь, в субботу или в воскресенье, бежать бегом, лупить собі, блядь, бо пиздец.
Ви повинні дуже багато подивитися різних татуювань. От просто ви дивитесь і все. А потім вже збирати інфу, що вам подобається, що ні.
Визначитися, в якому ти стилі хочеш собі тату, і тільки після цього вже шукати майстра, який працює саме в цьому стилі.
Хай буде це реалізм, то ви і дивитесь всіх майстрів вже по реалізму.
Поподписуйтесь на нормальних мастеров, блядь. Їх зараз як говна просто в Києві, так точно.
А хороших?
Хороших единицы, только в нашей студии.
Клов тату – це не просто тату.
Ні в якому разі не потрібно вибирати майстра, який робить все підряд. Ну, якщо робити все, то нічого ідеально не вийде. Якщо ти хочеш реалізм, йди до реаліста. Хочеш абстракцію, йди до абстракціоніста.
Та поняти, чи воно тобі надо вообще. Чи тобі воно всралось. Типа, ну, бо будь готовий, що ти на одній можеш не зупинитись просто-напросто. А татуїровочка це не дешево.
Помоніторити взагалі ціни, щоб, щоб розуміти, що дорого, а що ні.
Ти багато не заробляєш, не вистачає денег, то краще либо підсобирати, піти реально до хорошого майстра, либо просто робити якусь меншу татуху. Не варто економити на цілому рукаві, робити там за три копійки, аби зробити, потім перекривати їх.
Якщо ти палиш, нікотин, сигарети, всяка ця фігня, кинути.
Чому?
Шкіра.
Оце так несподіванка.
Коли людина курить, регенерація шкіри в рази гірша. А коли людина не палить, і зовсім інша шкіра.
Спочатку дивитесь, якщо ви в Україні, українських всіх майстрів. Тому що неважливо, в якому місці він, можна раз та три місяці з'їздити до нього.
Просто черпайте ідеї, у вас буде еволюціонувати, я б так сказав, смак.
От.
Переможець третього сезону української битви екстрасенсів, спадковий відьмак, нащадок козаків-характерників.
Через рік-два от ви трошки поваритесь цьому всьому. От потім виберіть собі майстра по своєму напрямку, по своєму настрою, щоб майстер з вами просто в інь-янь, блядь, на сеансі, щоб не було такого, що ви, блядь, паїнька така, прийшли до майстра, а, допустим, до мене, а я матюкаюсь, хуй, пізда, мала хуя, і ви будете сидіти і гадати, нахуй я до нього прийшла.
Ти відповідально і хочеш якісне татуювання, то почни спочатку зі свого здоров'я, а потім вже майстри якось по молчанню підтягнуться. Реклами зараз багато.
Спочатку дивитесь на його роботи, а потім вже де він там знаходиться.
Якщо немає можливості кудись виїжджати, просто переглянути західні тату-студії. Там в них набагато більший асортимент по проектам, там можна вдохновитися, як це зараз модно говорити, виробити насмотреність. Да?
Угу.
І вже тоді якусь шукати альтернативу у нас тут.
Забивайтеся у одного майстра. Майстер, той, у якого ви будете забиватися, ну, якщо він нормальний майстер, зробить з вашого тіла просто естетичний об'єкт для споглядання. Ну, на вас будуть дивитися просто і охуєвати.
Не робіть перше татуювання, типу, ходіть чистими.
Ну і все.
Смак приходить вже з часом, коли от, ну, ти вже опознан, блядь, дохуя чого побачив, дохуя чого перепробував і так далі. Тоді ти тільки розумієш, що реально буде охуєнно виглядати, блядь, і краще всього забиватися в одного чувака.
Продовжуємо збір на справжній дрон для бригади швидкого реагування «Рубіж», де проходять службу два наших тату-товариші.
Я самим забивав, одному рукав зробив, другому почав лупити ногу, і один з них наш друг з компанії.
Загалом вони проїбали свій дрон, і зараз ми збираємо їм на другий дрон.
А скільки треба на дрон?
п'ятдесят п'ять тисяч. Баночка у нас буде, да, отут під відео. Посилання, тут буде ку ар-кодик. Тут, прямо, прямо тут. А там ще дрон зверху буде літати. Да.
Скидайте, блядь, на дрони, щоб ми їх, блядь, рашистів пизд давали.
Мені Діма, директор, сказав попрощатися. Пока.